Вітаю, друзі! Сильні разом на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ продовжують наш ефір. У абітурієнтів спекотна пора, триває основний етап національного мультипредметного тесту, який з 2022 року став альтернативою ЗНО і фактично є вступним випробуванням для охочих стати студентами українських вишів. Як же проходить тестування на Тернопільщині? Ми говоримо сьогодні із заступником директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти Юрієм Шайнюком. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і наших телеглядачів.
Пане Юрію, цьогоріч абітурієнти вже втретє пишуть, складають національний мультипредметний тест НМТ. Якщо говорити про базові відмінності НМТ цього року, які вони?
НМТ вдосконалюється, і це є альтернатива ЗНО, так як під час воєнного стану ми не можемо і економічно, і фінансово, і організаційно провести НМТ, даруйте, ЗНО в такому паперовому вигляді. Тому це альтернатива національний мультипредметний тест. Які ж такі особливості, їх є чимало, і я буду намагатися їх всі прокоментувати. Найперше, це те, що в нас в цьому році складається НМТ з 4 предметів, 3 з яких обов'язкові. В минулому році їх було 3 і 2 обов'язкові.
Угу.
Які ж в цьому році? Українська мова, математика, історія України обов'язкові. І ще четвертий предмет на вибір. До речі, в перелік предметів на вибір внесено ще також зміни, а саме додано предмет українську літературу і географію до вже тих, які були фізики, хімії, географії, даруйте, біології і іноземної мови. Таким чином розширено спектр предметів навчальних. Другий момент – це те, що в нас тестування відбувається в два етапи. Перший етап – учасники складають два предмети українську мову, математику. Тоді триває невеличка 20-хвилинна перерва між тестуваннями. І після цієї перерви ми розпочинаємо другий етап, також два предмети – історія України і той четвертий предмет на вибір.
Такого не було в попередні роки.
Ну, перше, що можна зробити висновок, по суті, НМТ ускладнилося для абітурієнтів, тому що готувалися, якщо до трьох предметів, то тепер вони вже мають готуватися до чотирьох предметів цього року.
Можна так сказати, до чотирьох предметів.
Так.
Ну і повірте, що з чотирьох предметів скласти в один день іспити, це набагато складніше, ніж з трьох.
Звичайно, дуже. Угу.
Там треба переключатися з одного виду діяльності на інший вид діяльності. Предмети різні, і гуманітарні, і технічні, і природничі, і тому це доволі складно. В нас ще в цьому році запроваджено відеоспостереження в кожній аудиторії. Ну, це також накладає певні, мабуть, такі психологічні і в певній мірі якісь моральні
Тиск такий на абітурієнтів, так.
такий тиск на наших абітурієнтів. Ну і, звичайно, що перед початком першого і другого етапу ми оголошуємо технологічну перерву, під час якої працівник поліції перевіряє учасників з металодетектором на наявність або відсутність в них заборонених технічних засобів. Ну, що також є таким в якійсь мірі і тиском на наших абітурієнтів. Тобто все це з безпекових міркувань, все це з міркувань, що всі мають бути в рівних умовах, але, відверто скажемо, переважна більшість наших учасників тестування – це є цьогорічні випускники.
Угу.
І вони в своєму житті ще не складали жодного іспиту, так як після закінчення 9 класу у них було відмінено державну підсумкову атестацію.
Скасували, так, державну підсумку. Угу.
І це було перше таке випробування, і воно доволі таке жорстке.
Пане Юрію, слухайте, ну зараз ще триває основний етап, він у нас триває з 14 травня по 25 червня. Згодом, звичайно, будемо підбивати підсумки, але все ж таки про проміжні результати. От що би ви сказали, оцінюючи цю ситуацію на сьогодні? Взагалі, давайте, мабуть, почнемо з того, от з якими новими викликами зіштовхнулися і організатори, і учасники процесу, знову ж таки, цього року.
На жаль, є вони і не завжди позитивні. Найперше, наші учасники тестування працюють у спеціальній програмі, розробленій Українським центром оцінювання якості освіти і нашими міжнародними партнерами. І ця програма є невідомою для учасників. Так, вони мали можливість пройти пробні тести і саме на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, та проте Це є для декого з них проблематично. Ми маємо поодинокі випадки, але випадки, коли діти достроково припиняли участь в тестуванні через свою помилку, бо вони закривали тест, скажімо, склавши українську мову, не перейшовши до математики, а натиснули не на ту опцію і завершили тестування.
Щось не те натиснули простою мовою, та?
І таким чином без результатів математики в них не буде, скажімо, можливості подати документи у заклад вищої освіти. Я наголошую, що це поодинокі випадки, але такі випадки мали місце. Отже, очевидно, що розробникам програми треба це врахувати, щоби усунути цю проблему і усунути її якомога скоріше. Ну, в цьому році вже не вдасться, але вже принаймні для наступного року це важливо.
Дивіться, є камери спостереження, є люди, які працюють в екзаменаційному центрі на пункті тестування. Якщо от така історія вже трапилася, чи є ж доказова база, по суті, що це просто, ну, така технічна помилка, чому в цьому випадку не може абітурієнт подати апеляцію?
Він може подати заяву на додаткову сесію, але, як правило, в такому випадку йому відмовлять, тому що, нажавши на цю опцію, його тричі буде перепитувати, чи ти хочеш завершити тест. Ми повідомляємо і попереджаємо наших інструкторів, старших інструкторів, які працюють в аудиторії, що має місце така ситуація, щоб вони дуже уважно слідкували за процесом.
Угу.
Але цей процес можна виконати за секунду-дві, тобто навіть не зреагує ні учасник тестування, ні старший інструктор, що таке відбулося. Ну, зараз це все менше і менше, але в перші дні були випадки, коли такі дії відбувалися. Це один із таких моментів. Якщо говорити в цілому про проведення тестування, то я хочу сказати, що явка учасників тестування досить висока, понад 90%.
Угу.
І це свідчить про те, що все-таки та заявлена, зареєстрована кількість учасників є мотивована, і вони все-таки хочуть скласти іспити і вступити у заклад вищої освіти. У нас, до речі, понад 9 тисяч, а точніше 9 тисяч 36 в області учасників зареєстровано. Ми створили 27 тимчасових екзаменаційних центрів у 10 регіонах нашої області. Ну і залучили до роботи понад 400 педагогічних працівників, які обслуговують, власне, цей процес, ну і більше тисячі одиниць комп'ютерної техніки.
Ви сказали, що на цього року понад 9 тисяч учасників, так, національного мультипредметного тесту.
Це більше, ніж минулого року? Чи простежуєте ви активність з кожним роком?
Ну, у нас були часи, коли на тестування ще паперове в нас зареєструвалося понад 11 тисяч учасників.
Угу.
Ну, але це були початки запровадження тестування, десь 2008-2009 рік. Зараз у нас приблизно така сама цифра. Ми мали минулого року трошки більше 8800 учасників. Тобто в нас невеликий ріст, але він дещо є. Ну, але врахуємо те, що частина наших, в тому числі нашої області, учасників потенційних тестування переїхали за кордон, і вони мають можливість складати там це тестування в понад 30 країнах світу, і Європи, і Північної Америки. То все-таки я вважаю, що ця цифра є сталою. Ну, наші поїхали в Європу, можливо, з тимчасово окупованих територій або тих територій, де є небезпечно, приїхали до нас, і вони тут також складають тести. Ми не маємо і не ділимо, що це жителі області, а це вимушено переселені особи.
Ми говоримо про учасників, так.
Ми говоримо про учасників, тому цифра так, саме так.
Хто складає тест на Тернопільщині? Чи простежуєте активність тих абітурієнтів, які ще, наприклад, кілька років тому вони закінчили школу, а цього року вирішили вступати до вищих навчальних закладів? Наскільки збільшився чи збільшився відсоток таких?
Так, є в нас кілька категорій учасників. Це є випускники цього року, які здобули повну загальну середню освіту. Це є випускники закладів загальної середньої освіти, професійно-технічної освіти і коледжів, закладів фахової передвищої освіти. Крім того, у нас є категорія випускники минулих років. Якщо поставити в один ряд, то, звичайно, переважають випускники цьогорічні, але є чимало випускників минулих років. І в нас перші тестування це були якраз, ну так була зроблена розсадка учасників, що в нас перших три тестування були переважно випускники минулих років. І я хочу вам сказати, що це були доволі дорослі люди, як чоловічої, так і жіночої статі. І, очевидно, для них важливим було це пройти і стати студентами в силу того, що, можливо, треба змінити професію, спеціальність, або в них були свої якісь особисті на це причини.
Угу. Можливо. Пане Юрію, в контексті того, з якими труднощами зіштовхнулося цього року, ну, те, що ми бачимо, те, що ми самі переживаємо і Теж в таких же умовах живемо, це постійне тривоги, повітряні тривоги, систематичне відключення світла. Як, за яким алгоритмом ви дієте у таких випадках?
Я хочу вам відкрити секрет і нашим телеглядачам, і, очевидно, сьогодні є доречно подякувати нашим і владі, і тим, хто відповідає за відключення світла, що ми на сьогоднішній день не мали випадків відключення світла. У нас відбулася відповідна розмова на рівні заступника голови обласної військової адміністрації з відповідними нашими службами, які відповідають за це. Ми їм дали графіки, адреси, і ми дякуємо, що вони дотримуються цих саме графіків, і нас фактично не зафіксовано жодного випадку, коли не було світла.
Угу. Тобто ось ці 27 екзаменаційних центрів, які в нас діють по Тернопільщині, були зі світлом під час складання тесту.
Ці погоджені, так, це погоджено, і це досить серйозно, так, зі світлом. Були окремі проблеми із інтернетом. Навіть такий був один випадок у нас і в місті Тернополі, в тому числі, коли в нас не було інтернету десь 1,5 години. Діти чекали, ми вже планували їх реєструвати на додаткову сесію, але діти наполягали, ми будемо чекати, і інтернет був відновлений, і вони завершили роботу. Це знову ж таки свідчить про професійні якості і компетенції тих людей, які це забезпечили і виконали. Ми також їм про це щиро вдячні і думаю, що вони заслуговують на такі слова подяки і від учасників, і від батьків. Якщо говорити про збої в програмі, то вони були в перші дні тестування, але знову ж таки все було оперативно відновлено і ми змогли працювати. Ну, сама програма, за якою діти заходять і працюють, ну, це були навантаження, очевидно, великі, і ці моменти мали місце, але це були не масові моменти, і це були недовготривалі такі збої в програмі, ну, до 20 хвилин. Ми додаємо час. У випадку повітряної тривоги, на жаль, є в нас практично кожен день повітряна тривога, і в дні тестування вона мала місце, і навіть таке було, що і два рази була повітряна тривога.
Так.
То в нас є процедурні моменти, де ми відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр призупиняє роботу, блокується робота, час не втрачається учасникам, бо робота заблокована і секундомір зупиняється.
Який алгоритм дії? Розкажіть, будь ласка.
Діти йдуть в укриття. Після відбою повітряної тривоги вони заходять в аудиторію, ми відновлюємо процес, але вже вони сидять за комп'ютерами, і коли ми відновлюємо процес, вони оновлюють свою сторінку в комп'ютері і продовжують працювати.
Угу. Ну,
Таким чином, це є можливим.
я так розумію, що, в принципі, за ось час з цього основного етапу національного мультипредметного тесту у нас на Тернопільщині не було настільки тривалих тривог, що доводилося тестування аж переносити на наступний день.
Не було, не було.
Пішли в укриття, перечекали годину-дві.
Так, перечекали півгодини, навіть не було 2 години, півтори години, година, ну от буквально останні повітряні тривоги, десь до півгодини, і ми відновлювали процес, і успішно діти завершували тестування. Цьогорічним ще таким особливістю, ну і вона була, в принципі, минулого року, діти, на відміну від паперового тестування, мають можливість отримати результат. Після завершення вже другого етапу тестування в них на екрані висвітлюється кількість балів з тих предметів, які вони складали. До речі, цього року Міністерство освіти і науки України збільшили пороговий бал для учасників тестування. Це свого роду також нововведення на 1 бал. Тобто це є той мінімум, який треба здати, щоб подавати документи в заклад вищої освіти. І діти, маючи ці результати, заходять на сторінку, на сайт чи Українського центру оцінювання якості освіти, чи Міністерства освіти, де є таблиці переведення цих тестових балів у 100-бальну шкалу. І вже вдома вони, прийшовши додому, вони вже зразу підраховують і вони вже знають, на що вони можуть претендувати.
Підраховує, кожен собі рахує, скільки.
Якщо в них результати будуть високі, то, звичайно, вони можуть претендувати на вступ на державну форму навчання. Якщо ж результати низькі, то, звичайно, що лише контракт. Але при умові, що вони подолали пороговий бал.
Угу. Так, тобто вже не треба там чекати якогось омріяного дня, конкретної дати, а відразу після тестування ти бачиш свій результат.
Так.
Чи відомо вже, до речі, скільки у нас 200-бальників на Тернопільщині?
Знаю, що вони є, але їх кількості ще немає. І я думаю, що потрібно все-таки дочекатися офіційних результатів, які будуть висвітлені на персональній сторінці кожного учасника. Ну, а ми будемо знати результати, очевидно, після того, як буде оприлюднений офіційний звіт Українського центру оцінювання якості освіти, бо в нас ще, крім основної сесії, буде додаткова сесія. Ну і там є чимало вже зареєстрованих учасників, на даний момент близько 800. Ну і ми будемо, відповідно, їх тестувати впродовж там якихось кількох днів. Ну, у нас по наказу Міністерства освіти з 11 до 19 липня у нас відбудеться додаткова сесія.
Угу. Хто має право брати участь у додатковій сесії? Хто ті учасники, з яких причин вони потрапили на додаткову сесію?
Всі ці учасники, власне, їхні причини прописані у відповідних документах, зокрема в регламенті роботи пункту тестування і в наказах Міністерства освіти і науки України. Були в нас випадки, коли діти, які реєструвалися в основний період реєстрації, зразу вказували, що вони будуть брати участь у додатковій сесії. Їх було небагато, але такі були.
Але так можна було, так?
Можна було, але треба було вказати причину, поважна причина.
Якась поважна причина.
Вони вже знали, що вони будуть учасниками збірної спортивних змагань, конкурсів, фестивалів, і вони в той період не зможуть пройти тестування.
Це що має бути? Ага.
Ну, є діти, які виїжджають і за кордон, і беруть участь тут в всеукраїнських змаганнях, різних конкурсах і різних олімпіадах і так далі, то, значить, для їх категорії також це є.
І це мало підкріплюватися якимось документом офіційним, правильно?
Далі. І це мало бути відповідним документом підкріплено. Далі є, діти виїжджали за кордон, в тому числі і по цих змаганнях. Значить, також є відмітки в паспорті, і вони про це знають. Крім того, в нас був ще додатковий період реєстрації з 10 по 15 травня. Це суто для тих, хто буде здавати іспити в додаткову сесію. Там є окремі категорії учасників, які мали можливість зареєструватися. І ті учасники реєструються на додаткову сесію, які з поважних причин не взяли участі в основній сесії. І, власне, в нас ще продовжується тестування, і в нас ще йде реєстрація на додаткову сесію. Ну, скажімо, от останні дні в нас явка досить велика, але якась кількість не прийшла, і в тому числі з поважної причини. Може, захворів, можливо, якісь інші були обставини, які перешкоджали йому взяти участь в тестуванні.
Угу.
Він впродовж 3 днів, враховуючи день участі в тестуванні, ну, на якому він був відсутній, має подати відповідну заяву і, підтверджуючи документ, відправити це електронною поштою до, в даному випадку, Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, і його зареєструють на додаткову сесію. Він повинен вказати територію, де він хоче складати тестування.
Угу.
Тернопіль, Тернопільська область, і його буде зареєстровано. Далі він слідкує за своєю персональною сторінкою, і на ній буде у відповідний день визначений час запрошення. І там в тому запрошенні буде вказано його місце, час, дату проведення участі в тестуванні.
Пане Юрію, ви сказали, що явка доволі хороша, так? У нас була по Тернопільщині понад 90%. А скількох учасників було не допущено до тесту? Як багато виявили таких? Ну, там таких ось певних причин, ну, які причини, може, ви скажете?
Знаєте, я навіть на сьогоднішній день не готовий сказати, що такі були. В нас сьогодні діти інформовані, діти цифровізовані. Якщо в нього не було оригінала паспорта, в нього був паспорт в дії.
Угу.
Ми такий паспорт приймаємо, ми скануємо і підтвердження є. Якщо учасник не мав сертифіката з собою роздрукованого, він цей сертифікат мав в телефоні. Тобто сьогодні телефон – це є носій інформації, де є все. І причин не було. Можливо, хтось перепутав адресу і прийшов не з того пункту в інший пункт. Ну, в такому випадку ми оперативно телефонуємо і кажемо, що зараз на таксі приїде той чи інший учасник. І ми до останнього фактично моменту чекаємо, але в нас є часові рамки. У нас пропуск учасників тестування відбувається з 9:30 до без 10 десята, тобто 20 хвилин. Ну, ми можемо ще хвилинку-дві перечекати, так? Але не довше, тому в 10-й ми вже закриваємо пункт тестування, так як в нас за правилами починається саме тестування, і ми не можемо пізніше учасника пропустити. Але такі випадки, можливо, якісь одиничні були в області, але їх практично і не було.
Чи були такі випадки у нас на Тернопільщині, що, ну, не знаю, дитина перехвилювалася, розхвилювалася, там, не дай Боже, свідомість втратила і просто, ну, не змогла скласти тест, почала і склала там погано.
На жаль, в нас десь 3-4 випадки викликів швидкої допомоги були, і дітей забирали з пункту тестування швидка в лікарню. Наскільки я знаю, все добре з тими дітьми, вони вже і здорові, тобто вони мають право складати іспити в додаткову сесію. І такі випадки були. У нас були ще, на жаль, випадки, коли ми видаляли учасників тестування за порушення правил проходження тестування. Це також були поодинокі випадки, так, використання мобільного телефона і шпаргалки.
Це що було? Списування якесь? Угу.
Три випадки в області.
Якщо такі порушники, як ви сказали, так, намагалися там списати, використати свої шпаргалки, вони вже ж не мають права брати участь у додатковій сесії, і якщо хочуть, то вже власні сили зможуть спробувати себе вже у наступному році, правильно?
Правильно, вони порушили правила, які написані Міністерством освіти і науки України, і їм, зрозуміло, з тих причин і не можна дати можливості складати іспити в додаткову сесію. Це або вступати у заклад освіти, де немає і не потрібно результатів НМТ цьогорічних.
Угу.
Ну, це, як правило, професійно-технічні заклади освіти або коледжі, але там є свої нюанси, треба узгоджувати це з приймальними комісіями закладів цих саме фахової передвищої освіти. Або чекати рік і пробувати свої сили у наступному році, але вже без порушень правил.
Повертаючись до змісту тестування, який додатковий предмет найбільше обрали абітурієнти цього року?
Географія.
Географія.
Географія. Ну, у нас взагалі англійська мова.
Я чомусь думала англійська мова.
Ні, я з тих предметів, які додали. У нас вже ж два нових предмети.
Ні, я маю на увазі, що були ж три обов'язкові: українська мова, математика, історія, а вже четвертий на вибір.
А що були на вибір? Так, англійська мова переважає, і це дуже добре, оскільки наші діти розуміють, володіють іноземною мовою, саме англійською, і це радує, отже, вони будуть інтегровані в європейський наш простір, і я думаю, що їхні знання і розум буде використано саме в Україні, але у співпраці з, скажімо, світом. Це дуже позитивно. Ну і предмет географія.
Угу.
У нас дуже мало зареєстрованих на фізику, хімію, що є також загрозливо, адже нас все-таки треба будувати дороги, мости, щоб їх дощ не розмив, так, після першого сильного дощу. А це технології, це знання тих предметів, які є, власне, базовими.
Географія теж користується попитом у цьогорічних абітурієнтів, скажімо.
Географія також користується попитом, і в нас зареєстрованих на географію, якщо я не помиляюся, понад 4 тисячі. Із тих 9.
Пане Юрію, у мережі виникало чимало обговорень і зауважень щодо проведення НМТ 2024. Ну, це там різноманітні пабліки, там хтось писав, там, якщо зайти там вступ 2024, теж така є сторіночка, і писали про те, що от, наприклад, там в тесті не було жодної правильної відповіді. Як багато таких зауважень ви отримували на свою адресу? Ну, ви, я маю на увазі, як відповідальний за тестування на Тернопільщині.
Ви знаєте, не було жодної скарги офіційної, були, можливо, такі от інколи і дзвінки, і якісь скарги вже написані після тестування українському центру. У нас був один випадок, коли батьки не погодилися із змістом завдань з математики, бо вони були складні і не відповідали цьому рівню.
Угу.
Але це питання виключно до розробників тестів, до Українського центру оцінювання якості освіти. Щодо таких випадків некоректних якихось запитань, то в нас був один випадок з української мови, де було дві одинакові відповіді. Але я думаю, що на це питання дві одинакові відповіді, це буде скориговано результат. Отже, той результат, який діти отримали, він не завжди буде таким, як вони собі порахували, тому треба дочекатися офіційних результатів тестування на їхній сторінці. Але все одно в таких випадках робиться все для того, щоб було це на користь дитини.
Угу.
Тобто або всім зараховується правильна відповідь, або це питання знімається з нарахунку балів.
Угу. І з приводу того, все-таки, у яких випадках можна подати апеляцію? Ну, от якщо ти не згоден зі своїм результатом, вважаєш, що там щось там
Цьогоріч апеляція на результати не приймається як така, тому що в нас апеляція подавалася лише на відкриті тестові завдання, це коли було паперове тестування, українська мова, математика, іноземна мова.
немає. Ага.
Тут рахує вся машина. Якщо ти позначив на питання друге варіант В, то там апелювати нема до чого. А правильна відповідь А. Ось таким чином працює це. Так що тут можна погоджуватися, можна не погоджуватися. Але ніхто не забороняє писати ці скарги, заяви. Ну і ще є апеляція на те, що якщо є порушення процедури тестування самими відповідальними персоналом тестування. У нас таких апеляцій також не було. Наші люди, це педагогічні працівники, вони знають, вміють працювати з дітьми, і ми намагаємося їх стимулювати тим, що ви працюєте на дитину, на її майбутнє, і вони це розуміють, і вони стараються свої обов'язки виконувати професійно.
Ну і, власне, про терміни придатності, скільки років будуть актуальні результати цьогорічного тестування?
Не можу сказати за наступний рік, але цьогорічна вступна кампанія 2024 року використовуються сертифікати і результати 2024 року, і минулого 23-го, 22-го року, і ще 21-го року, але тоді ще було паперове ЗНО.
Було ЗНО, тоді ще було зовнішнє незалежне.
Так. Так що можна впродовж тих 3 років і ще оцей останній четвертий, 24-й рік використовувати, подавати для вступу в заклади вищої освіти у 24-му році.
Що ж, пане Юрію, змушені ставити крапку в нашу сьогоднішню розмову. Буквально 30 секунд, що ви сказали нашим глядачам, абітурієнтам, всіх, хто сьогодні нас дивиться.
Тим, хто вже склав НМТ, я бажаю самих позитивних і хороших результатів. Ті, хто ще будуть складати тестування в основну і додаткову сесію, вірити в себе, вірити в свої сили і зробити все можливе, щоб результати ваші були якнайкращі. Це ваша перспектива, це ваше майбутнє, це ваше завтра. І це ваше завтра я хочу, щоб було разом з Україною.
Я дякую вам за цю розмову. Спасибі.
Дякую.
Я дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Усім абітурієнтам щиро бажаємо успіху і, власне, вступити кожному в омріяний виш. До нових зустрічей. До побачення.